Страви на грилі – це завжди смачно, швидко, це може бути і корисно, а може бути і щось на кшталт гілті плешер. Відео, яке ви дивитеся, цілком присвячено грилям та тому, що з їх допомогою можна приготувати. Ось це все лише маленький спойлер. Ну а там десь ближче до фіналу цього ролику ми ще порівняємо декілька різних моделей грилів. Думаю, буде дуже цікаво. Почнемо. Щоб дізнатися про вартість грилів з цього огляду, переходьте за посиланнями у описі до цього відео. Також у описі до цього відео ваш уважний погляд знайде промокод на знижку при купівлі грилів Cecotec. Тільки не зволікайте, бо дія промокоду обмежена у часі. Не забувайте ставити цьому відео лайки та підписуватися на наші соціальні мережі. Cecotec – це іспанський бренд сучасної техніки, який без жодних несподіванок використовує китайські промислові потужності для свого виробництва. Центральний герой цього відео – це модель гриля rock'ngrill 1500 Stone Ceramic Mix and Grill. Її основна особливість – це дуже проста та універсальна конструкція аж з трьома режимами використання. Це контактний гриль, режим, коли можна зафіксувати положення верхньої кришки у стані, коли вона не торкається нижньої пластини. Це прес-гриль, коли продукт можна ніби затиснути між пластинами незалежно від його товщини, адже конструкція дозволяє грилю адаптуватися до неї. А ще відкритий гриль. Це дуже зручний режим, де поверхня для приготування страв подвоюється та з'являється змога готувати дві різні страви одночасно, не змішуючи їх смаки. І це ще одна цікава особливість саме даної моделі. Дві частини грилю різні. Нижня абсолютно рівна, вона може замінювати сковороду. І таке я, напевно, зустрічаю вперше. Це дуже зручно. А верхня частина – це саме класичний гриль з хвилястою або рифленою поверхнею. Робоча поверхня повторює природню текстуру та вигляд каменю. Це і красиво, і досить практично, бо бруд з поверхні прибирається досить легко. Звичайно, у догляді є свої нюанси, про них скоро розповім детально. Розпочати приготування дуже просто. Вмикаємо живлення, повертаємо регулятор нагріву та чекаємо, коли вимкнеться лампа, що покаже достатній нагрів. Далі просто готуємо те, що нам до вподоби. І простий приклад випадку, де майже все приготування пов'язане саме з грилем, це бургери. Тут можна додати і хрусткості булочці, також, до речі, і подвійна поверхня стає мені у нагоді. Гриль допомагає перетворити свіжий бекон на хрустке задоволення за кілька хвилин. Як же без котлет в режимі прес-грилю, бо мені потрібні ось ці симпатичні полосаті сліди зверху. Далі справа техніки. Збираємо бургер, поки усі компоненти ще гарячі, та смакуємо. Інший надсмачний приклад користування грилем – це моя улюблена домашня шаурма. До речі, рецепт, яким я надихався, я знайшов у інстаграмі WO.UA. Ви теж зазирніть туди та підпишіться. Усі посилання є у описі під цим відео. А ось філе я приготував трохи заздалегідь за допомогою мультипічі, огляд якої зовсім скоро буде на нашому каналі, так що нагадаю, теж підпишіться, щоб не пропускати нових відео. Ну і звичайно, цей рецепт трішечки враховує мої особисті особливі вподобання. Ось такі кілька простих кроків та відправляю шаурму готуватися у прес-режимі грилю.
До речі, я забув підзняти це для вас, але для того, щоб шаурма була з ось таким красивим, хрустким, полосатим відбитком зверху, я трішечки змастив її олією. Вона просто неперевершена. Тут і прикольна текстура всередині та зовні, та суміш смаків овочевого, м'ясного та соусу, та того, що залишає по собі приготування саме за допомогою грилю. Сніданкове меню, тобто те, що ми їмо на сніданок, може бути також легко відтворене на подібному грилю. Ось, наприклад, наша стандартна яєчня, що швидко готується на пласкій частині. Можна навіть без жиру та олії, але я трішечки додаю олії, бо мені просто подобається аромат. Якщо сніданок такий трохи ніби баварський, то ковбаски будуть готові за кілька хвилин, та на відміну від звичайної сковороди, перевертати їх, звичайно ж, не потрібно. Інша варіація ситного перекусу – це гарячі грильовані бутерброди. Я, зверніть увагу, трохи ніби читерством кулінарним займаюсь та користуюсь тим, що зготував перед цим, а ще від душі нагорнув сиру, тому він, хоча й сильно, зате дуже апетитно водоспадом ринув на пластину грилю. Зверніть увагу, прибрався сир дуже просто, там нічого не прилипає. Якщо знати один секрет, скоро про нього розповім. Бутерброди, до речі, запаморочливо пахнуть та просто нереально хрумкі та смачні. А ось і моя овочева пристрасть, це я готовий споживати зранку до наступного світанку. Це кабачки, баклажани та молода кукурудза. Олія, сіль, спеції або навіть маринад за смаком, кілька хвилин для кабачків та баклажанів на грилю і десь хвилин 10 плюс приготування для кукурудзи. Звичайно, на цьому грилі так само просто готуються і інші овочі. Також дуже швидко та просто готується риба та різні морепродукти. А що ж робити для очищення? Бо, скажу я вам, після приготування поверхня буває досить брудна та досить жирна. Саме для цього у комплекті йдуть ось ці дві пластикові ніби чашечки. Туди дуже просто можна спрямувати потік жиру прямо з пластин під час очищення. До речі, цей гриль набагато легше піддається догляду в той момент, коли після приготування його поверхня лишається ще ледь-ледь тепла. В цей момент його можна прибрати зволоженою тканиною або навіть вологою губкою з невеликою кількістю миючого засобу. По секрету скажу, що у більшості випадків я просто протирав поверхню пластин одноразовими рушничками, цього часто буває досить. Ось тільки після ковбасок довелося заморочитися трохи. Ну а для тих, хто навіть трохи не хоче заморочуватися з чищенням, існує інстаграм-лайфхак, можна просто скористатись пергаментом для запікання. Один лише момент, що в такому випадку страва буде більш схожа на варену або ніби печену, тобто, скоріш за все, хрусткої скоринки не буде, але й доглядати за грилем буде ще простіше.
Тільки будьте уважні, тому що, наприклад, я, бачите, так сильно тер, що випадково ось тут стер напис і частину цієї шкали. Так що не прикладайте надлишкових зусиль, як я це зробив, і, на жаль, ось тепер напису нема. Ну а ще у такого грилю є брати на різні випадки життя, і давайте на них глянемо ближче та познайомимося з ними як слід. Наприклад, ось цей зі знімними пластинами для миття у посудомийній машині. Він так само вміє подвоювати корисну площу для приготування страв. Це ось така модель rock'ngrill 1500 Take and Clean Stone. Ну і також ще одна найдоступніша з цих моделей rock'ngrill 750 Full Open. Це ось така спрощена версія без можливості регулювання термостату. В цієї моделі також немає нижньої частини з рівною поверхнею. Пластини тут однакові. Також слід сказати, що у 750-ї моделі менша потужність, це зрозуміло навіть із назви, і як мінімум прогрів до робочої температури тут може тривати трохи довше. Ну і ще одна модель rock'ngrill Dark 1000. Це ось така собі серединка потужністю 1000 Вт, але з однією помітною відмінністю. Лише ця модель не вміє відчинятися на 180 градусів. Серед цих моделей за свою універсальність мій улюбленець саме rock'ngrill 1500 Stone Ceramic Mix and Grill. Це той, на якому я готував усе, що ви бачили. По-друге, я йду знімати новий огляд на пристрій, що допоможе мені скинути калорії, які я наїв, поки знімав для вас огляд грилю Cecotec. Не пропустіть на нашому каналі скоро. Ну і ще раз нагадаю вам про те, що про вартість цих грилів можна дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Не забувайте дивитися інші мої огляди.